Звернення залишків першої роти 144-го батальйону територіальної оборони 116-ї бригади до головнокомандувача. На момент широкомасштабного наступу та збройної агресії Росії я та сотні чоловіків і жінок вступили до лав 144-го батальйону територіальної оборони. Ми з розумінням віднеслись до відсутності ВЛК, до відсутності адекватного озброєння та обмундирування. З лютого по грудень в моєму підрозділі пройшло близько 5 стрільб САК та п'ятиденне заняття по тактиці. Хоча на бумажках у нас ще не кожен день була вогнева підготовка та освоєння різних видів озброєння. В січні нас відправили в зону бойових дій оперативно-тактичного угрупування «Соледар». Перше ж бойове зіткнення проходило з елементами штурму, до якого нас не готували. Ми були без зв'язку з командуванням, мінометною батареєю, понесли втрати загиблими та пораненими, зіткнулись з танковим обстрілом, який розбив нашу групу. Через 2 дні, без належної медичної допомоги, залишки мого взводу та інших взводів знов були відправлені на лінію зіткнення з прямим контактом та прямими артилерійськими обстрілами, які не давали підняти нам голову близько доби. Нас відправили туди поранених, контужених, без забезпечення речами, які ми втратили. У нас знову з'явились поранені, а стан вже поранених погіршився. Окрім того, артилерійським вогнем була знищена наша база. Деякі з нас залишились без зимових речей, без усього, що було на нас на момент операції, тобто бронік, РПС, автомат. Деякі з нас на руках мають лікарняні висновки про необхідність звільнення від виконання обов'язків на 5 днів. До нас приїжджали офіцери і запевняли, що ми не брали участі в штурмах і вогневих контактах. Запевняють, що ми прямо зараз маємо знову йти на позиції. Нас запевняли, що ми взагалі не мали брати участь в штурмах і нас туди ніхто не посилав. Ми не маємо навіть письмових наказів, все було усно. Враховуючи вище викладене, керуючись здоровим глуздом і реальним фізичним і психологічним станом залишків першої роти, просимо наступне. Провести перевірку реального, а не формального забезпечення та навчання підрозділу. Провести перевірку дій вищого керівного складу. Вивести особовий склад на доукомплектування, лікування та відпочинок, проведення ВЛК та переозброєння. Ніхто з нас не відмовлявся і не відмовляється від виконання бойових задач. Більшість з нас просто не боєздатні у зв'язку з пораненнями, відсутністю забезпечення, зв'язку і координації. Маю честь.